А зараз зустрічайте оплесками учасницю під номером 1 Уляна Вербіцька. Дівчині 18 років. Вона майбутній юрист, який не братиме хабарів. Мріє відкрити власний ресторан. Зараз навчається та працює на юридичному факультеті. Уляна веде здоровий спосіб життя, щоранку робить зарядку та правильно харчується. Ваші оплески. Зустрічайте учасницю під номером 2 Тетяна Сугак. Дівчині 18 років, написала більше 600 віршів. Мріє одного дня видати збірку, але лише на власні кошти. Написала сценарій та поставила п'єсу, аби врятувати молодшу сестру. Виставою «Кінцева зупинка мрії» дівчина прагне надихнути всіх будь-що йти до своєї мети. Ваші оплески. Зустрічайте учасницю під номером 3 Леся Карабін. Дівчині 28 років. Вона знайшла себе в улюбленій справі і стала відомим візажистом. Мрію всього життя їй допомогла здійснити кохана людина. І нині панянка керує власним салоном краси. Єдине, що нервує цю успішну бізнес-леді – бюрократія у нашій державі. Ваші оплески. Зустрічайте учасницю під номером 4 Світлана Снітко. Дівчині 19 років. Вона має просто безліч винагород за декламаторське мистецтво. Від її дикції та натхненних промов у багатьох мурашки по шкірі. Дівчина вчиться на факультеті міжнародних відносин та працює на радіо 100 FM. Впевнена, навіть новини можна начитати у незвичній формі. Ваші оплески. Зустрічайте учасницю під номером 5 Анастасія Іващук. Дівчині 19 років. Вона ще не вирішила, хоче стати акторкою чи телеведучою, але в будь-якому випадку буде в центрі уваги. Попри свій юний вік, вже організувала маленьку власну справу – курси викрійки та пошиття. Мріє відкрити власну школу моди у Чернівцях. Ваші оплески. Зустрічайте учасницю під номером 6 Марта Лупул. Дівчині 18 років. Вона прагне бути незалежною від батьків, тож у вільний від навчання час підробляє офіціанткою. Ця красуня не боїться важкої праці та при цьому вміє виглядати як королева. Здобула перемогу у битві брюнеток у Сорбоні, бере участь у конкурсах краси та показах мод. Ваші оплески. Зустрічайте учасницю під номером 7 Маргарита Мельникова. Дівчині 21 рік. Вона учасниця естрадного тріо «Сідіталь» та танцювального колективу «Golden Dream», майже нерозлучна з улюбленим інструментом бандурою. А у творчість поринула за прикладом свого батька. Співає, танцює, грає. Сцена – справжня пристрасть цієї красуні. Ваші оплески. Зустрічайте учасницю під номером 8 Марина Чорний. Дівчині 24 роки. Вона не боїться кардинально змінювати життя. 11 років займалась флористикою, після чого стала журналістом. Мріє працювати у гарячих точках та доносити до людей про найважливіші події. Впевнена, її сюжети змінюють світ та допомагають людям. Ваші оплески.
Зустрічайте учасницю під номером 9 Анна Гульпе. Дівчині 24 роки. Вона вміє робити справжній витвір мистецтва зі шматка дроту. Була автором та дизайнером власної весільної сукні. Кожна її колекція має настрій та свою емоцію. Обожнює хендмейд, працює у різних техніках, створює образи для зйомок та фотосесій. Ваші оплески. Ну і нарешті зустрічайте учасницю під номером 10 Аліна Козьма. Дівчині 16 років. Вона не має кумирів, адже сама неповторна особистість. Захоплює публіку своїм чарівним голосом. На сцені та у студії звукозапису почувається як вдома. Талант уже приносить красуні непогані дивіденди. Аліна частий гість корпоративів та свят. Це були наші незрівнянні конкурсантки, шановні друзі.